Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Два калібри та чотири шахеди збили над Одещиною цієї ночі. Одна ракета влучила у склад на відкритій місцевості, ніхто не постраждав. Вибухова хвиля понівечила будинки поряд. Наслідки нічної атаки ворога бачили наші кореспонденти. Від вибухової хвилі цей будинок фактично розійшовся по швах. В квартирі Катерини вікна винесло з обох боків. Вона прокинулась від болю. Уламки скла буквально врізалися в тіло. Жінка тікала з квартири, у чому була.
Вся в крови ночью. Я бегала по стеклам. Я не найду тапок, не вижу свет, не могу включить. Она минута и все, видите?
Від самого ранку люди прибирали наслідки атаки. Сміттєві баки переповнені розбитим склом. Подекуди навіть можна побачити уламки бойової частини. Постраждав і місцевий будинок культури. Ольга пропрацювала у ньому двадцять років. Жінка просто плаче, коли дивиться на побиті шибки і вирвані двері. Каже, лише нещодавно тут зробили ремонт.
У мене просто слов немає. Ми його так чекали, цей будинок культури, і щоб отак от в одну мить ми осталися. От зараз у нас должно було День Конституції. Ми вже приготувалися, все, ну, не знаю, яка це буде Конституція. Ну, щось поставимо, флаг, муз... не знаю.
Житло Ольги, на щастя, не постраждало. Її будинок за кількасот метрів. Весь удар припав на будівлі, що розташовані ближче до епіцентру вибуху. Проте, як тільки оголосили тривогу, Ольга одразу побігла до сховища. Каже, у цьому населеному пункті вони завжди відкриті у будь-яку пору доби.
Тут іще один виход. Так, і ще виход от сюди йде.
В ОК «Південь» кажуть, ворог не припиняє спроби вигадувати нові шляхи атаки, втім все марно. І хоча цього разу вдались до змішаної атаки шахедами та калібрами, сили П П О вберегли людей від загибелі.
Атака була спрямована з різних напрямків, і е, ворог атакував як з акваторії Чорного моря, так і вишукуючи обхідні шляхи. Тому три дрони були збиті ще над Миколаївщиною, а чотири дрони вже знищені на підльоті тут до узбережжя Одещини. Дві ракети типу «Калібр» при заході з моря також були знищені силами протиповітряної оборони.
Ще одна ракета влучила у склад на відкритій місцевості, але обійшлося без постраждалих. Ксенія Сітінська, Костянтин Лужневський, Сьомий канал. В реєстрі волонтерів офіційно зареєструвались лише п'ять тисяч українців, причому більшість з них за останні півроку. Про це повідомляє портал Open Data Bot. Проте, за даними Монобанку, кількість відкритих банок для збирання допомоги станом на початок травня складає сорок вісім тисяч шістсот шістдесят дві.
В уряді наголошують, зареєструвавшись офіційно, благодійники звільняють себе від сплати податків з донатів, що суттєво економить гроші. Проте не усі необхідні військовим товари є у списку звільнених від оподаткування. Тож волонтери не поспішають реєструватися офіційно. Додам, в Україні призначили спецпредставника від уряду, який має співпрацювати з волонтерами і фондами для оперативного вирішення проблем. Номери телефонів військовослужбовців, що загинули або зникли безвісти, їхні рідні можуть зарезервувати на два роки. Про це повідомили в Міністерстві цифрової трансформації. Така послуга дозволить зберегти номер та не видавати його новим абонентам на випадок повернення зниклих додому, а також щоб родичі не отримували повідомлення про появу контакту загиблого у мережі. Наразі послуга доступна для двох мобільних операторів – «Київстар» та «Лайфсел». Апеляційний суд розблокував прозору систему дипломування для моряків. Це рішення дозволить запустити важливу антикорупційну послугу – подання кваліфікаційних документів для моряків на порталі «Дія», а адміністрації судноплавства відновити роботу з дипломування моряків. Найближчими днями розпочнеться запис моряків на бета-тест послуги в Дії за технічної консультативної підтримки ю ес ей ай ді ю кей Aid, проєкту «Прозорість та підзвітність у державному управлінні та послугах та ПАС». Українське дунайське пароплавство пропонує морякам працевлаштуватися на річковому флоті. Компанія готова підготувати та адаптувати їх для роботи на Дунаї. Там обіцяють допомогти з документами, навчанням та кар'єрним зростанням. В У Д П кажуть, зарплата може сягнути декількох тисяч євро. Як приклад, компанія наводить історію свого співробітника, двадцятичотирирічного чоловіка, який приїхав до Ізмаїлу з Маріуполя. Після закінчення Азовського морського інституту він працював на морських балкерах, а вже після переїзду підготувався до отримання дунайського робочого диплому та працює на одному з теплоходів. Мертві креветки і бички в Хаджибейському лимані. Держекоінспекція Півдня повідомила про замор в селі Усатове. Інспектори, які прибули на місце, зафіксували скид води чорного кольору в лиман та неприємний запах. Експерти відібрали проби води, аби визначити, що саме викликало мор. В той же час фахівці рибоохоронного патруля зауважили, що замор, скоріш за все, пов'язаний із задухою водних біоресурсів у Хаджибейському лимані. Це явище сезонне і здебільше пов'язано з високою температурою повітря та цвітінням водоростей. Водойма не має сполучення з Чорним морем, тому явище задухи ніяк не пов'язано з екологічною ситуацією, яка виникла в результаті підриву Каховської ГЕС. Браконьєри ловили рибу та раків під час нересту. Цим вони завдали державі збитків у шістдесят тисяч гривень. Поліцейські Болградщини спіймали двох рибалок на околиці села Виноградівка, які ловили рибу в нерест та ще й в забороненому місці. В чоловіків вилучили сітки, які є забороненим знаряддям вилову. Вже в човні копи знайшли окунів, сазанів та карасів. Рибалкам тепер загрожує до п'ятдесят одної тисячі гривень штрафу або до трьох років обмеження волі.
У Білгороді-Дністровському затримали збувача наркотиків військовим. Його впіймали на гарячому якраз під час продажу п'ятнадцяти грамів канабісу та восьми грамів амфетаміну. За все чоловік хотів отримати п'ять тисяч сімсот гривень. Наразі йому повідомлено про підозру. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою заставу у двісті чотирнадцять тисяч гривень. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.